Привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні ми з вами розпочинаємо цілу серію уроків, присвячену тваринам Африки. Сьогодні ми навчимося з вами малювати лева, справжнього африканського лева. Його малювати дуже просто, це буде спрощений такий варіант, що намалює кожен. А потім, якщо ви оформите спонсорство, під цим відео є така кнопочка «Спонсорувати» за 150 гривень на місяць, доступ до всіх-всіх-всіх ексклюзивних уроків, то там в цьому розділі будуть всі інші тварини Африки. Отже, ви зможете навчитись малювати всіх-всіх-всіх тварин. Тому приєднуйтесь, буду чекати вас у цьому клубі. А ми поїхали. Малюємо лева. Лев у нас буде сидіти на такій невеличкій скелі, навколо дивитись, і він буде в нас не злий, а добрий. Працювати буду фломастерами, ось такими маркерами на білому папері. Працювати буду ось такою чорною ручкою, щоб вам було краще видно. Ви працюєте простим олівцем та резиночку приготуйте, щоб могли затирати, якщо щось вам не сподобається і захочете замінити. Отже, він у нас буде сидіти на скелі. Ось таке тіло і величенька голова. Почнемо малювання з голови. Намалюємо спочатку два вушка, з'єднаємо. Потім намалюємо ось таку форму. Намалюємо ще трошки вушка, оченята. Це можна зафарбувати. Ніс. Так, ось так. І саме цікаве, це його грива. Оп, ось така грива. І тепер нам треба намалювати його тіло. Так як він в нас сидить, він буде виглядати десь ось так. Малюємо ось таку лінію. Далі.
Ось так. І, а вже ж, у нього буде хвіст. У лева на хвостику ось такий кінчик. І тут він у нас сидить на скелі, тому тут намалюємо таку скелю. Він сидить наверху і дивиться, так? Намалюємо йому ще брови. Ось так. Переходимо до розфарбовування. Лев у нас буде мати колір ось такий руденький. Грива його буде більш коричневою. Животик йому залишимо біленьким. Так само, як і його ніжки, вони будуть там біленькими. Так. Ці щічки в нього залишимо біленькими. Тепер візьмемо коричневий. Де він ще в мене? Ось. Ось цю частинку зафарбуємо. І саме його гриву зробимо більш такою. Так. Хвостик в нього теж коричневий.
Так, ось тут червоний ротик. Таким залишимо такий блік на носику. Серединки вушок чого такі зробимо. Так, візьмемо сірим трошечки ось тут його лапки відтінимо і намалюємо скелю. Скеля в нас буде темно-сіра така. Ось так. Хто хоче, може додати навколо нього ще блакитне небо, що він сидить на фоні блакитного неба. Бо скеля ж це високо знаходиться, а він сидить на самому верху. Тому може тут бути повністю в нього блакитне небо навколо нього. Ось такий кумедний у нас виходить лев. Ми можемо йому ще тут доробити трошечки об'єму додати, щоб він вже не був такий занадто в нас плоский. Ось так. Там десь внизу в нас можуть бути якісь кущі, видно, якісь там, може, дерева. Тільки верхівки видно. А він на самому верху сидить. Можемо ще трошечки тут йому з кольором погратися, щоб він був такий в нас цікавий. Угу. Ще знайдемо відтінок.
Візьмемо трошки більш ось тут на кінчику. Ось так. І можемо ось тут пропрацювати йому його гриву. А вже ж вона в нього в житті, вона в нього не така, вона в нього як така більш по колу схожа. Але ж ми малюємо такі більш мультяшні образи. Тому нам більше цікаво зробити його ось таким кумедним. Ось і все, наш лев готовий. Сподіваюсь, що вам сподобалось таке малювання. І чекатиму на вас на інших уроках про тварин Африки, але вони знаходяться у плейлисті для спонсорів, тому, будь ласка, підписуйтесь, оформлюйте це спонсорство і будете зі мною малювати кожного дня. А на сьогодні це все. Па-па!